Друзі мої, вам вітанечка. Третій день турніру, підтримка з повітря чотирьохзіркових. Цю оборону хрен поймеш. Уже в це. Ай, короче. Так, що там? Якийсь червоний дракон. Ага, два червоних по кутах. А чого в мене тут 75-та стоїть? Короче. Там два червоних по кутах. Хочу Грега взяти. Так, стоп. Що ж цей паладін? А якщо... Так, стоп, стоп, стоп. Давайте так. Так. Ось так. Так, б'є, б'є, б'є. Цей же ж також б'є по трьом, да? Все правильно. Сюди 10-й, він в мене єдиний. Знімати з них нема що. О, ну, давайте так якось спробуємо. Залишимо хілющого дракона. Блін, ну чому не кристал фіолетовий? Нам жовті геть ніяк не потрібні. Давайте комбо робити. Тихо, тихо, не то. Ну і це геть не то, що я хотів, ну, але ладно. Пойдет. Грега не чіпай. Блін, ну ти тварь. Давайте ось так.
Так. Так. І ось так. Добре, включилися. Далі. Далі ми можемо зарядити клика через комбо. А може нам заряджати Грега? Було б непогано. Ой, чудово, дивіться, зарядився. Цей зараз об контру вб'ється. Я думаю, вартує мені цього. Блін, той дракон зарядився. У мене хіла купа, а я не накоцаний. Ну ладно, там червоний є перезаряджать. Та давайте тоді цим. Можливо, Грег якогось червоного вб'є, наприклад, Джахангіра, не хоче. Поки Рігард не хильнув. Як оцей фіолетовий підняти? Дракона я бачу, я про нього пам'ятаю. Блін, він реснувся. Ну, Грег красавчик, красавчик, нічого не скажеш. Добив, зробив все, що треба. Давайте тоді ось так. Чисто фіолетових було б непогано зарядити. Ну, давайте ось так ще. Можливо, ми камінцем в ту Люську скинемо. Ладно, вона сама вбилася. Тепер ми можемо хильнутися. Ну, давайте ось так. Думаю, зараз мегапіхар нам допоможе трошки. А ми тут в куточку собі поскидаємо. Щоб не заряджати лишній раз того Рігарда. Так, добре. Що там далі?
Я не хочу контру прибирати, чесне слово. Там вони, он, блін, б'ються, плюс Вуконг, короче, ну, хіла дракона, напевно, залишим. Клик може хоча б ресатись, тому краще його, напевно. Меліндар, ну Меліндар. Який шанс є, що він його зніме там щось? Добре, Грега ні, буде об контру вбиватися. Можна так зробити. Ну, якось на хілу пробувати виїжджати. Пу-пу-пу. Якби це з радості тут правильно його зібрати. Давайте ось так. Ну, зарядилася сволота. Ми включимося. Давайте так спочатку. Потім Рігардом хильнемося. Ага. Бо я знав, що таке буде. Можна фіолетові через сині, буде непогано, в принципі. Там в неї ХП небагато, ну, вони мають вижити. Все чітко. Чітко вийшло. Давайте Кирюшу. Клика залишу поки. Так, можливо, ці самі трошки повбиваються. Але ще поки зарано, да? Давайте цю заберемо. Бийте, бийте. Бийте, бийте. У нас і дракон на підхилі. Коротше, хіла в нас купа. Хіла в нас купа. Давайте Вуконга заберемо.
Можемо поки акулу притримати. Ну і все, сам добився. Де й чудово. Три сімки. Це майже все так само, крім Кедмана. Кедман, Кедман. Хотілося б ударного дракона брати, але якось мені з хіловим простіше. Забавно. Я, до речі, боюсь таких співпадінь, коли в тебе п'ятірки-п'ятірки сунуть. Бо в один прекрасний момент тобі не дають нічого потім. Чи дракон фіолетовий. А в мене дракон жовтий, і жовтих нема, я про це щось взагалі не подумав. Я не хочу фіолетовий зривати. Поки що не хочу. Два хода. Ну, два хода він зарядиться. Давайте. Блін, ну. Ладно, тримаємося. Погано, що, блін, зараз хіл. А як ви так б'єте? Скажіть мені, будь ласка, як ви так б'єте? Клик красавчик. Уважуха тобі. Давай, дракончик, давай, давай, давай. Опа, по 600. Нормально.
Давайте Люську якось нафіг. Нафіг з пляжа. Так, залишився Кедман і цей гусь. Це його трошки невчасно зарядив. Так, клик вижив. Ну, є. Ну, вдарив, то вдарив. Він все одно пробив би. Давайте свого зарядимо. Хіль, красавчик. Як би то все пробити, от тепер мене цікавить. Напевно, потрібно чекати, поки... О, додаткова гра. Тільки про неї сказав. Давайте ну ось так. Все не помітив, відразу ж там фіолетовий ламається. Хотів трошки розігнати, бля, не розігналась. Ладно. Кедман зараз дуже боляче буде бити. Давайте синім спробуємо ще. Можливо, свого якогось дракона зарядити. Давайте ось так. На, не реснувся. Це чудово. Іди в сраку. Давайте червоним, він хоч один у нас, але будемо фіолетовий шукати. 1800. І на контру його не зловиш.
Кріт на 1500, да? Фух. Впорався з горем пополам. Так, скло, скло, скло. Кипріот нам не підходить. Кипріот нам не підходить. Чи варто ще хіла взяти? Чи не варто? Та нафіга мені той зелений? Давайте ось так. Можливо, тоді, ну, блін, це капець. Можливо, тоді дракона взяти синього. Давайте візьмемо синього, можливо, нам якось допоможе щось добити. Це тяжка команда. Ще й цар в кутку. Ще й не той, трошки цар. І фіолетових тут немає. Давайте п'ятірку зелену будемо робити. Давайте, раз вирішили. Нам уже дуже боляче зараз буде, походу. Так, ну підхилиться ми собі трошки зарядили, а що далі?
Скільки в тебе, мать його, ХП? Не доб'ю. Ну, скажіть, як його добить? Давайте ось так. Так, зараз Тібуртус буде бити. І цей б'є, да? Чи ні? Чи це не цей б'є? Ні, там просто є костюм якийсь як б'є, я їх, коротше, путаю трохи. Добренько, що з них оце все знімається, от і недолік. Замідло, один хід. Можливо, десь пропустити один хід. Давайте тут. Тут. О, засранець. Похилив, да? Так, ладно, і вони хиляться. Зараз я щось придумаю. Напевно. Чи не придумаю. Давайте фіолетов будемо перезаряджати. Так, а зеленого я не дозарядив. І це є недобре. Давайте червоним. Отак його. Ось так. Ти нащо реснувся? Бля, знов хіл.
Давайте свого зарядимо дракона. Давайте фіолетовий взірвем. Пофіг, що ми заряжені. Так, добре. Впорались. І... Так, знов таки нам тут нічого не допоможе. Я в плані капріота. Так що давайте з купою хіла. І какулом. Як же ж без нього? Давайте тут комбо невеличке. Ну, невеличке. Дуже невеличке. Прикиньте, він ще й не зарядився. Ха! Шах і мат. А я можу його добити? Ні, 300, блін, а чим я його доб'ю? Я просто фіол не хочу взривати. Давайте зеленю спробуємо. Ми ж під бафом. Ну, нормально. Добили. На всяк випадок зелених зарядимо. Давайте, може, знімемо з них ото їхні бафи. Ось так. Ну. Чуть-чуть. Чуть-чуть. Ну, давайте синім. Тільки не рясайся. Падло. Ну да ладно. Зараз Кедман вдарить, і ми акулу включимо. Як виглядає як план. Так. Так, так. Так, головне зараз Кедмана не зарядити знову. Ось, так мені більше подобається. Дракон, помогай. Давайте зелені. Можна червоні.
Все-таки воно відчутно, коли ти нікуди не спішиш, от дракончик нам допоміг. Нікуди не спішиш, коли я встав в 6 ранку, поробив всі справи, прийшов додому собі, поснідав гарненько і нікуди не спіша, трошечки подумав, трошечки уважніше пограв, і воно все якби нормально. Добренько, дякую всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки. Миру, щастя і добра вам.